До уваги тих, в кого були проблеми з отриманням або виготовленням паспорту через те, що в нього проблеми з військовим обліком. З квітня по серпень і тривав пілотний проект, який дозволяв виготовити паспорт без погляду на ситуацію з військовим обліком. Людей ставили тоді на облік за замовчуванням просто автоматично. Але в серпні цей проект закінчився, і ті, хто подавався в серпні і не встиг отримати паспорт, а також ті, хто вирішив податися вже в вересні, отримали проблеми, так як паспорт свій замінити не змогли. Деяких паспорт вже готовий, а видавати їм не видають, бо на облік не ставлять. До мене дуже багато людей зверталося, що робити. Я казав, чекайте, уряд планує зміни, про них давно анонсували. І ось сьогодні, 12 грудня, уряд все-таки затвердив законопроект, який дозволяє автоматично ставити всіх чоловіків від 17 до 60 років на облік, якщо вони будуть подаватися на паспорт. Тобто ви зараз знову можете їхати в ДП «Документ», складати документи на паспорт, навіть не дивлячись на те, якщо у вас якісь проблеми з військовим обліком. Вам паспорт виготовлять, на військовий облік поставлять, а що там вже буде з тим обліком, ну, я думаю, я б не парився, поки ви за кордоном, на вас ніякого впливу нема. В будь-якому разі, ваше питання з паспортом буде вирішене і користайтесь, поки є така можливість, тому що мало ли, може, знову скажуть, що це було тимчасово.